Двір по проспекту Героїв 32. Підлітки голосно лаються та великою юрбою видираються на гойдалки для малих дітей. На зауваження дорослих не реагують. Дитячий майданчик у дворі встановили 3 роки тому. Відтоді там постійно юрмляться підлітки.
Ми, як мешканці, які гуляють тут зі своїми дітьми, ну, виходимо, спілкуємося з хлопцями, ну, з підлітками, да, які тут є. Хтось просто починає вести себе добре, хтось ні, хтось зневажає, да, знехтує там зауваженнями і продовжує робити свої там речі.
Чоловік додає, дошкуляє не гамір, а нечемна поведінка розбишак.
Вони поводять себе дуже необережно на майданчику, вони іноді своїми діями можуть псувати. Тобто вони катаються там на качелях там, вп'ятером, десятером, хоча вони не розраховані на таку вагу, на таку кількість.
На майданчику встановили правила поводження, втім підлітки їх не дотримуються.
Були такі випадки, що от недавно, що жіночка, підліток теж там плюнув, да, на площадку, де діти грають. Вона підійшла і сказала, там, будь ласка, не роби так, там все. На що він поулибнувся, підійшов і його друг і плюнув в ноги той жіночки. Там все. Ну, що жіночка? Вона розвернулася і пішла.
Жителі встановили камери та відстежили, псують гойдалки не місцеві підлітки. Тутешні жителі, навпаки, бережуть майданчик. Торік ситуація загострилася, і жителі викликали поліцію.
Я пригласив представників ювенальної поліції, і потім і поліція. Ну, вони навіть ті, що їм говорять, що зараз поліцію визивають, вони поліцію теж не бояться. Мені немає 16 років, я знаю свої права, мені нічого не буде, всім, всім до свидання. Ну, ми сошлись на тому, що, ну, поліцейські також говорять, що будемо протокол за це писати. Я говорю, ну, зараз я запитаю у дітей. Я у дітей запитав, діти сказали, все, ми розуміли, більше питань немає, протокол не треба заставляти.
Жителі будинку кажуть, вони не проти, аби підлітки приходили на майданчик. Втім, за умови, якщо не псуватимуть його і поводитимуться чемно. Артем Ліфінцев, Іван Павлухін, ДніпроTV.